Ми, українці, велика родина. Кожен із нас то є брат і сестра. Наша сім'я неподільна, єдина, повна надії, любові й добра.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може. Тому це святий обов'язок тих, хто живе, хто користується всіма її благами і дарами. Виконуючи цей почесний обов'язок, ідуть юнаки служити в армію, щоб берегти мир і спокій своєї батьківщини, стояти на варті її інтересів. Незважаючи на досить невелику офіційну історію українського війська, справжній вік української армії сягає кількох століть, а її бойові традиції формувалися у важких кривавих війнах і конфліктах від Київської Русі до німецько-радянської війни.
Воістину це так. У всі віки, у всі часи, з початку світу сонця попереду ішли чоловіки, захисники, відважні, оборонці.
Гарантом національної безпеки України виступають боєздатні Збройні сили. Проголосивши 24 серпня 1991 року свою незалежність, Україна прагне жити в мирі та дружбі з усіма державами світу. Однак не виключена можливість виникнення воєнних конфліктів. Тому 6 грудня 1991 року Верховна Рада прийняла постанову про створення Збройних сил. А з 1993 року цей день офіційно вважають Днем Збройних сил України. 6 грудня – День Збройних сил України. Це свято мужності, сили, впевненості, надійності, міцності, шляхетності, вірності. Цей день вважається спільним для всіх видів військ України. Збройні сили України складаються з сухопутних, повітряних і військово-морських сил. Крім того, в складі Збройних сил України є внутрішні війська, службовці прикордонної та оперативно-рятувальної служби цивільного захисту Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Ми діти держави, де воля і мир. Не хоче війни наш народ богатир. Стоять матері і батьки повсякчас на варті свободи і щастя для нас.
На жаль, до нашої неньки України прийшла страшна війна. Тисячі українців покинули всі свої справи, відмовилися від затишку і сімейного тепла та пішли боронити рідну землю. Нашим бійцям дуже важко, але вони не тікають. На зміну одним приходять інші та ведуть героїчну боротьбу з ворогом. Вони знають, що ніхто крім них нас не захистить.
Немає слів, щоб вдячність передати за подвиг ваш, там, де земля горить. Уклін низький вам, воїни солдати, хай Матір Божа збереже вас і сохранить.
День Збройних сил України – це насамперед свято на честь тих, хто нині захищає чи захищав територію нашої країни від ворогів, піклується про безпеку та зміцнення обороноздатності української держави. Це свято хоробрих військовослужбовців, завдяки незламному духу яких наша країна досі залишається суверенною незалежною державою.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса.
6 грудня – це свято пам'яті тисяч відважних воїнів, які віддали своє життя за незалежність, волю, суверенність та неподільність нашої держави.
Вітаємо всіх військовослужбовців, воїнів, героїв з Днем Збройних сил України та бажаємо вам усім незламної волі в подоланні труднощів військового буття, надійного родинного тилу, богатирського здоров'я та звершення всіх ваших мрій і побажань.